Найкращий дебют для гравців до тисячі ело. Італійський дебют – це гарна та проста комбінація ходів, яка користується популярністю в багатьох гравців. Білі починають гру ходом Е чотири, чорні відповідають симетрично Е п'ять. Далі білі розвивають коня на Еф три, атакуючи пішака на Е п'ять. Чорні, у свою чергу, захищають цього пішака, розвиваючи коня на С шість. Щоб продовжити розвиток, білі грають слон С чотири. Основна ідея цього ходу – тиск на слабкий пункт Еф сім. Однак на даний момент поле джі п'ять, яке використовується для проведення атаки, контролюється ферзем чорних, тому кінь не може туди стрибнути. Чорні відповідають ходом слон С п'ять, розвиваючи фігуру та захищаючи центральні поля. На цьому етапі білі можуть продовжити розвиток, зробивши рокіровку або розвинути коня. Альтернативний безпечний варіант – зіграти ейч три, щоб уникнути можливих нападів. Проте білі обирають агресивніший підхід і грають пішак С три. Ідея ходу С три – підготувати прорив у центрі шляхом Д чотири і створити загрозу фігурам чорних. Чорні відповідають кінь Еф шість, атакуючи пішака на Е чотири і створюючи додатковий тиск у центрі. Білі негайно грають Д чотири, нападаючи як на слона, так і на пішака. Відповідь чорні намагаються створити контргру, граючи пішак Д п'ять, контратакуючи в центрі. Білі беруть коня на Еф шість. Чорні у відповідь захоплюють слона на С чотири, білі забирають пішака на Д п'ять. Після цього чорні розвивають турою на джі вісім, створюючи загрозу по G-лінії. Гра може продовжитися різними шляхами. Білі можуть зробити рокіровку, забезпечуючи безпеку короля, або захопити додаткового пішака. Якнайкраще розіграти гру далі, аби виграти з шансом вісімдесят відсотків, дивись в нашому інстаграмі. Переходь і забирай свій безкоштовний приз на нашій сторінці.